Те, що я писала.
Ми вже два роки з моменту реєстрації законопроекту у Верховній Раді шістнадцятьма народними депутатами чотирьох політичних сил намагаємося заборонити в Україні рекламу сигарет. Тобто спершу було важке перше читання, де було триста три голоси, це конституційна більшість. Потім рік тяжкої роботи лобійської, блокування і так далі в робочих групах. І потім двадцять другого вересня нарешті триста тридцять два депутати проголосували за цей закон. Здавалося б, все. триста тридцять два депутати, Литвин підписує на підпис президенту, а президент, який дбає про здоров'я населення, швиденько підписує, і в Україні зникає багато видів реклами, яка вербує підлітків починати курити. На жаль, в Україні стався прецедент. Більше ніж дев'яносто днів Володимир Михайлович чомусь не підписує цей закон. Різні є в нас версії, чому не підписує, тому що вибори починаються, тютюнові транснаціональні корпорації блокують це, і зрозуміло, можливо, в них якийсь спільний інтерес, не знаю. Тобто, дуже дивна виходить ситуація, і ми це вже шостий пікет з особистим персональним зверненням до Володимира Михайловича. І в понеділок на погоджувальній нараді він сказав, що йому громадськість вже замучила, скрізь в нього вимагає, скрізь просить, скрізь його, як то кажуть, зустрічає з вимогами і так далі. Но тим не менше, віз і нині там. І тому ми вимагаємо, щоб у дві тисячі дванадцятому році Україна нарешті, згідно міжнародних зобов'язань, взятих після ратифікації рамкової конвенції ВОЗ із боротьби проти тютюну, виконала міжнародні зобов'язання, а також найголовніше – це обмежила можливості тютюнових компаній вербувати підлітків. Литвин, підписуй закон! За цей законопроект йшла величезна боротьба в комітеті, і навіть дійшло до того, що тютюнові лобісти в комітеті з питань свободи слова і інформації висловили, висловили недовіру голові комітету Андрію Шевченку вчора на вчорашньому засіданні, оскільки його принципова позиція і в цьому питанні заважала тютюновому лобі. Тому Андрій Шевченко розплатився за, за інтереси народу України, оскільки тютюнові лобісти вимагали, щоб цей текст був послаблений. І сьогодні ми вимагаємо в Литвина зробити свій вибір, бо в дві тисячі дванадцятому народ України зробить свій вибір проти партії, яка голосує проти народу України. Дуже дивно, чому голова Народної партії не підписує потрібний для народу закон. Литвин, не гальмуй, підпиши закон! Литвин, не гальмуй, підпиши закон! Литвин, не гальмуй, підпиши закон!